Дуже багато хто працює в I T, кажуть, що вища освіта, особливо комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія тощо, айтішнику не потрібна. Хоча я можу з вами поспорити, оскільки я закінчив десять років навчання в ка пе і, я отримав доктора філософії в ка пе і, і я можу сказати, що вища освіта все-таки айтішнику потрібна. Але дуже багато хто каже, що вища освіта айтішнику не потрібна, вони концентруються більше на технологіях, на предметах і на знаннях, які можна отримати в університеті. Да, я з ними погоджуюся, що дуже часто ці знання або застарівші, або даються в неправильному контексті, або просто не такі, як вони взагалі будуть окей для практичного досвіду, для практичної роботи. Але й при цьому я точно знаю, що без вищої освіти я б не міг би бути таким гарним програмістом, яким я є зараз. Так, можливо, в деяких моментах я можу бути поганим програмістом, але і студентом я також був поганим. Але я маю на увазі, що вища освіта в I T – це щось таке, що тобі дає ось саму структуру і думку. Комп'ютерна наука, комп'ютерні науки в університеті, ну або будь-який інший напрямок. Окей. Вища освіта в I T, це вона дає фундамент. Це структури даних, алгоритми, системне мислення. Те, що от когнітивний хребет інженера, тобто те, що це не обов'язково прив'язка до якоїсь технології, це от саме таке мислення і можливість швидко адаптуватися під різні задачі, які відбуваються в роботі. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році випускників з дипломом залишались без роботи, тому що їхню роботу міг виконувати штучний інтелект. Це можна буде вирізати. І от особливо сьогодні, коли штучний інтелект, він дуже популярний, і більшість думає, що блін, навіщо мені та вища освіта, якщо все одно штучний інтелект мене замінить? Насправді ні. Оскільки штучний інтелект може замінити тих, хто знає тільки практичну частину, а тих, хто розуміє, як це все будувати, як це все оптимізовувати, як це все збирати докупи, штучний інтелект, йому буде важко це замінити, оскільки штучний інтелект прискорює роботу, але е, не замінює тих, хто може ним керувати. Він замінить тих, хто не вміє ним, хто не може ним керувати, але тих, хто вміє ним керувати. Окей. То чи варто поступати на... Е, чи варто взагалі поступати